Аж два о просто додай води. У ролях Кариба Хейн Клер Холт Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф приблизно за 4 хвилини 30 секунд буде готово. Тобі допомогти? Ні, Дякую. Все під контролем. За шостий столик, апельсиновий та ананасовий сік, манговий коктейль і соєво-банановий шейк. Я все пам'ятаю. Еммо. Я дуже радий, що взяв тебе на роботу. Хоча деякі ідеї здавалися мені дивними, як фрукти забит, так і кольорові коди для пляшок із соком, то це працює. Я хороший організатор. Слухай, я маю поїхати на вихідні. Конференція з їжі і напоїв. Потрібен хтось, хто нагляне за кав'ярнею не забагато відповідальності. Ні, ні, я дуже відповідальна. Добре. Якщо хочеш взяти когось на допомогу. Ні, дякую. Усе буде добре. Я не підведу. Обіцяю. Я на Мілені. Найгірше, що я не можу піти на концерт диких роботів. То я тобі знайти роботу, як Еммі. Робота має одну ваду. Доводиться працювати. Перед вами новий менеджер Jusnet Кафе принаймні на вихідні. Дуже вчасно. Рікі потрібні гроші, щоб піти на концерт диких роботів. Тобі подобається ця група? То я подумала, якщо ти тепер менеджер, то може візьмеш її на роботу в кафе. Я не, я не думаю, що Вілфред це схвалить. Не ображайся, Рікі. Та нічого. Я й коктейлі не надто люблю. Не можу повірити, що ти так вчинила. Рікі, наша подруга. Чому ти її не взяла? Слухай, ця робота мені дуже потрібна. Я не можу найняти когось такого, як Рікі. Ти ж знаєш, яка вона. Їй це дуже потрібно. Треба дати їй шанс. Вгадай, що? Емма щойно взяла тебе. Справді? Uh, yeah. Так. Ласкаво просимо. Thanks. Дякую. Мабуть. Скажу тобі розклад. Ліпше запиши. Ми починаємо працювати о сьомій двадцять пять і приймаємо всі доставки до восьмої. Гаразд, я буду о пів на восьму. О сьомій двадцять. Я так і сказала. Босс, ти спізнилася на 6 хвилин 10 секунд. Мені стати у куток? Починай працювати. Будь ласка, що б ви порадили? Не питайте. Це все тіка. Я люблю каву. Можна тебе на хвилинку? З клієнтами так не розмовляють. Я була чесна. Тобі платять не за чесність, а за ввічливість. Як життя у світі соків? Мене вже нудить від цього контролю. Подумай про квитки на концерт. До того ж це один вікенд. Піди, їх. Чемно. Що? Зейн-псих. Міріам нас ненавидить. Чемно? Однаково вони клієнти. Іди. Чому підійшла не Емма? Емма бос. Я виконую брудну роботу. Чого хочеш? Я буду манговий коктейлі з м'ятою, а мені банановий шейк. Це, Це все <пробітний> так. Не переплутай. Докладу максимум, максимум зусиль. Полуничний коктейль, банановий шейк. Гей, ей я замовляла манговий. Ти сказала полуничний. Ні, у мене алергія на полуницю. То чому б я замовляла її? Короткочасна амнезія. Це не смішно. Якщо я це вип'ю, то розпухну і лусну, як кулька. Принесу соломинку. Що ти сказала? Принесу ваше замовлення. Як грубо. А чому ти нічого з цим не робиш? Бо мені байдуже, Міріам. Що за дивна кімнатка там? Холодильник. Go Я bathroom. в туалет, хорошо? Тато, вибач, ні, я не чіпав твій ноутбук, Як я міг його зламати. Зараз, але. Їй сподобався напій. Хіба міріам щось подобається? Зрештою немає значення. Вони пішли, але залишили гроші, і це має значення. Рікі ми маємо поговорити про твоє ставлення до роботи. Чому мені здається, що я у школі? Або в дитячому садку є два правила обслуговування клієнтів. Правило номер один клієнт завжди правий. Правило номер два клієнт завжди правий. Навіть якщо клієнт брехлива пустоголова дурепа, як міріан, навіть тоді. І ще одне годі. Воно того не варте. я йду. Ти не можеш піти. Дивись і вчись. Я беру і йду заповни форму про звільнення. Чому температура зростає? Проблему владнали чому я маю її повернути? Вона нечемна, забудькувата і не дотримується правил. Вона старалася Еммо. не особливо. І вона сама пішла, а я її не звільняла. Ви подруги, чому не можна все з'ясувати? Я була готова, я дала їй можливість. Справу зроблено. Я випадково її заморозила з кожним могло статися тільки з тим, хто має такі здібності. Мабуть, вона тут ховалася, а тоді вимкнула морозилку. Гаразд. Ми все виправимо. Треба знайти просте рішення простої проблеми. Еммо, вона замерзла. Це не проста проблема. Це катастрофа. Аго, є хто живий? Ми тут лівса. А він що тут робить? Я йому зателефонувала. Ось веде. Ну, дівчатка, здається, у нас тут велика криза. Це ти зробила? Я випадково. Це катастрофа, так? Ну, у нормальному світі так. Але здібності ми паранормальні. Вона заморожує усе за секунду. Може, Міріам не втратила життя у важливих функцій. Чи можемо ми її розморозити? Не впевнений. Ймовірно. Як? Нам потрібна допомога. І це буде важко. Потрібна допомога Рікі. Рікі? Ні, не вона. Ні. Я їй телефонувала, та вона не відповіла. Ти їй вже телефонувала? Думаю, я знаю, де вона. Не повертає її сюди, Клео. Ми самі з усім впораємось. Знала, що ти тут? Ти завжди тут, якщо хочеш побути на самоті. Слушно і тому ти вирішила все зіпсувати? Рікі, нам дуже потрібна твоя допомога. Навіщо? Емма біді Емма, велика дівчинка, сама розбереться. Рікі, це серйозно. Припини то в яку халепу повскочила наша супер організована Емма. Рікі може нагрівати воду, це важливо. Та здібності є у всіх, і ви маєте працювати разом для порятунку мірі. А може поставити її на сонце? Аби всі побачили? Забудь, нічого не вийде. Я викликаю швидку. Емо, ти впевнена, що в такій ситуації варто робити це? Так. Так. Знаю, все буде добре. То ми починаємо чи ні? Так. Але тут не можна. Ми можемо її накрити. Не можна на це дивитися. Піди принеси мікс. Спробуй селеру, імбир та моркву. Так. Рікі використає свою силу, щоб нагріти тіло. Не називай її так. Даруй. Коли вона розморозиться. Клео застосує свою силу, щоб змусити рідини у її тілі циркулювати. Якщо виникнуть проблеми, допоможеш ти еммо. Гаразд почнемо. Ми змагаємося з самою природою. Еммо, ми не маємо вибору. Ми повинні це зробити. Може, спершу проведемо експеримент. Треба дізнатися, чи це спрацює. Потрібно щось заморожене, щось схоже на людську плоть. Як... Як... Тофу? Так, підійде. Ще п'ять секунд. Безнадійно. Марнуємо час. Надто швидко. Це могла бути Міріан. Усе було добре, поки ти не завадила. То це я винна. В усьому завжди винна я. Емо, я принесу тобі ще соку. Так. Ось ліміт часу, щоб запобігти, скажімо, ефекту тофу. Нагріватимемо тіло на один градус кожні три хвилини, поки не опритомніє. Або ні. Рікі, коли почнеш зупинятися, не можна. Зосереться Гаразд. Або... Я готова. Потроху, потроху. Добре, добре. Хвилинку, а що з температурою? Як нам за нею стежити? Десь має бути термометр. Тут немає. А ти перевірила? Немає його тут. Гаразд. У мами вдома є. Збігаю, візьму і повернусь. Лиси? Продовжуй, я повернуся. У тебе все виходить. Казав Льюіс. Це поліція. Емо йди відшинай двері. Ніби усе гаразд. Але... Уперед. Клео, накрий Меріам. Привіт. Привіт. Вибач, ми зачинені. Завжди. Я шукаю Міріам. Вона не повернулася додому, батьки звинувачують мене. Дару її тут немає. Бувай. Зажди. Може, хтось інший її бачив? Що відбувається? Ми просто розважаємось. У зачиненому кафе о сьомій ранку. І що цьому дивного? Попросіть його допомогти, він піде. Що? Зейн. Зейн, ми вирішили допомогти Еммі підготуватися до відкриття. Хочеш, заходь, та доведеться попрацювати. Маю важливіші справи. Бувайте. Так, слухайте. Я знаю, ви стурбовані, місіс Кент. Та слухайте хвилинку, Льюісе. Це мама Міріо. Скажи, що я не був із нею вчора ввечері. Алло? Louis. Louis. Вітаю, доставка фруктів. На вулицю хутко. Побачимося завтра. Доставка хліба занести всередину Ні, тільки не туди. На двір дивно. Чому ніхто не може дотримуватися інструкції? так, Льюіс Льюіс. Льюіс. Вигадай щось. Ні, ні. Я гарантую займу не був із Міріям. Упевнений? Звідки я знаю? Ну бо він був зі мною. Вже початок на дев'яту, а вона не рухається. Мабуть, уже майже все. Клео, можеш почати рухати ці рідини? Добре, спробую. О, як це дивно. Клео, зосередньося. Джузнет-кафе вже має відчинитися. На вулиці чекатимуть клієнти. Що я їм скажу? Скажи, що сьогодні відчиниться пізніше. Емо. Емо, що відбувається? Чому ще не відчинено? Ріфред. Двері заклинило, довелося ремонтувати. Я трохи відстаю від графіка. Трошечки. А чому вся їжа лежить на вулиці? Дрозофіли. Фрукти забруднені дрозофілами. Це дуже небезпечно. Ти маєш перевірити. Вчасно. Перевір температуру. Нормально. Чому вона не утямилась? Як на мене, нормальні фрукти? Вілфреде, Як там твоя конференція? Її скасували. Страшна сніжна буря. Еммо. Що тут коїться? Нічого. Бо змея невинна. Пробачте. Пробачте, я не можу більше. Що відбувається? Скажи мені правду. Гаразд. Усе почалося у холодильнику. Продукти почали танути, і я по дурному. Що за дивна збіговичко? Мірям. Дуже приємно тебе бачити. Емо, відчепися. Мені хтось розповість, у чому справа ема знайшла Міріам непритомною у холодильнику. певно, послизнулася і вдарилась головою. Ми їй допомагали, і все їй би в лікарню. Так ні, заждіть. Міріам, Ти попалася. Ми знаємо, що ти замислила. Тож на твоєму місці я тихо пішла. Поглянь, хтось залишив мені чаєві. Мабуть, забула на Еммо. Я в тобі дуже розчарований. А от ріки мене просто вразила. Я думаю, над тим, щоб запропонувати їй твою роботу. Ти жартуєш? Аго! Похваптя й допивай уже. Ми не маємо часу на тебе. На нас клієнти чекають. Хуткопий. Не варто було цього робити, ріки звільнити мали мене, а не тебе та годі тобі, адже ми друзі. Ти більше заслужила цю роботу. О, я розмовляю як Лео. Зроблю так і ще раз гепніть. Обіцяю більше не бути такою перфекціоністкою з манією величі. Однаково будеш. Розумієш купити квитки я все одно не можу. Ти про них? Мала ж я на щось витратити платню. Але їх у тебе три. Я думала, ти ненавидиш диких роботів. Так і я. Але друзі мають триматися разом. А ще я купила собі гарні баруші.